Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про наступне. Скоріш за все, мобілізацію буде посилено, призовний вік буде зменшено та деякі відстрочки заберуть. Звідки ця інформація, що за інформація і звідки всі ці джерела, зараз я розповім в цьому відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, підписуйтесь на Telegram канал, що в мене є там. Всі ці новини виходять більш швидко, йде там живе обговорення, спілкуємось з людьми, надаю консультації коротенькі по суті. Якщо потрібна змістовна консультація, записуйтесь, є номер телефону, бачите на екрані. І так, щодо теми цього відео, у зв'язку з чим можна зробити такі висновки щодо посилення мобілізації. Відбулися заяви офіційних людей від нашої держави, і ми зараз всі ці заяви побачимо, почуємо і зробимо з вами відповідні висновки. І так, надав нас ще 26 вересня у нас у інтерв'ю Радіо НВ надав секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко деякі там заяви. І зараз я вам включу, щоб ви почули пряму мову, що він саме сказав, і потім ми все це обговоримо ще детально.
Що там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призовний вік і всі ці речі, які потрібно будуть, якщо Росія надумає збільшити.
І в подальшому він зазначив, що якщо Росія надумає збільшити мобілізацію, тобто посилити мобілізацію, у зв'язку з чим, в принципі, і записую це відео. Раніше таких новин не було, але 1 вересня в нас, точніше 30 вересня, з'явилася така новина. Також всі канали, всі джерела офіційні, ті, що є в інтернет-пабліках, можете подивитись самі. З'явилася така новина, що Путін підписав указ про нову мобілізацію в РФ і наскільки збільшиться армія окупантів. Призов на військову службу триватиме з 1 жовтня по 31 грудня. Російський диктатор наказав провести призов на військову службу 133 тисячі осіб у період з 1 жовтня по 31 грудня. Про це йдеться в указі Путіна від 30 вересня. Ну, найближче, то, що я відкрив новину, це в нас п'ятий канал, офіційне таке джерело. Тому ми розуміємо, що всі ці заяви які робив Костенко, вони, звісно, можуть бути реалізовані. Про що він безпосередньо ще казав? Ну, давайте вже детальніше. Да? Доведеться знову переприймати, він має на увазі законопроекти, прибирати звідти все те, що ми там залишили. Ну, і як він зазначає, доглядачів, це за близькими родичами, щодо інвалідності. Всі ви пам'ятаєте, як вносили зміни в цю статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де змінювалась там за останні там 2-3 роки, в нас змінювалася і догляд змінювався, і відсрочка по догляду, і щодо осіб з інвалідністю змінювалась. Ну, тобто раніше в нас можна було там отримати відсрочку за будь-якою групою інвалідності, якщо була дружина там у військовозобов'язаного. Зараз це перша, друга група, а по третій групі там є вже підумови. Ну, тут зупинятися детально на цьому не буду. Були внесені відповідні зміни, і от пан Костенко зазначає про те, що все це прийдеться скасовувати, все це прийдеться прибирати. Подальшому він зазначив, що також, це вже не вперше, до речі, звернув увагу, він зазначив, що знижувати призовний вік і всі ці речі, які, ну, і є підставами, щоб не бути мобілізованим, якщо Росія надумає збільшити свій контингент. Звернув увагу, що раніше він вже зазначав про зниження цього призовного віку, і як він це бачить, від 20 до 50 років повинен бути призовний вік. І що він зазначав? Він зазначав це в інтерв'ю «Українській правді», зазначав, що у нас був провал мобілізації, починаючи з літа 23 року. Ми тоді провалили контрнаступ, були заміни воєнкомів. Скажу, що в грудні нам доповідали, що в нас було менше, ніж 10 тисяч мобілізованих на місяць, при тому, яких ми зазнавали санітарних втрат, здавалось, що це фініш. Потім різними методами ми змогли підняти цю кількість. Коли закон був прийнятий, відразу був скачок. Ми набрали в травні більше, ніж за останні декілька місяців разом. Зараз, у принципі, цей темп утримується, це зазначав Костенко, пан Костенко. За його словами, є проблема того, що категорія людей, яка зараз призивається в армію, досить вікова. Я сам в армії 17 років і скажу так, ми не говоримо про 18, але я вважаю, що у нас має бути призовний вік від 20 років до 50. Всі, що далі можуть бути мобілізуватися за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. Якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, це має бути віковий діапазон від 20 до 50 років, додавав народний депутат. Тому є розуміння того, що це вже не вперше зазначається про зниження призовного віку. Тобто він це, коли давав інтерв'ю на радіо НВ, він все вже повторив, тобто дублював, що все ж таки доведеться це робити, і посилався на те, що все буде залежати від заяв країни-агресора. І як ми бачимо, що країна-агресор також проводить якісь там мобілізаційні заходи, тому повинно бути розуміння, що мобілізацію, скоріш за все, буде посилено. Щодо відсрочок, зрозуміло, які категорії, ну, він назвав офіційно, публічно категорії по догляду, він назвав категорії про інвалідність, тобто, ну, ми розуміємо, що всі ці категорії, які були забезпечені, щодо яких там йшли дуже-дуже довго обговорення, коли цей законопроект 10449 змінював всі ці норми, і вже потім, коли він там змінювався раз, двічі там, і всі ми спостерігали за тим, як воно там приймалось, і розуміння не було до кінця, поки ми не побачили кінцеву версію цього закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже в змінених частинах, коли прийнято було цей закон 3336, який був законопроектом 10449. Тому розуміємо, що в принципі всі ці зміни також можливі. Наскільки це буде швидко, як це буде відбуватись, поки що законопроєктів таких немає, але офіційні заяви ми вже чуємо, офіційні заяви ми бачимо, тому можна зрозуміти, що в принципі все це буде посилюватись. Спостерігайте за каналом, дивіться, якщо цікаво, буде огляди там судової практики, розбір нового законодавства, його, до речі, дуже багато наразі, все змінюється, все щось там доповнюється, тому, ну, намагаюся за цим слідкувати. На Telegram-каналі викладаю постійно свої новини, тому підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.